Максим, я принесла своєму чоловіку обід. Він може зараз вийти до мене? Я зараз йому зателефоную. Алло, Максик, як ти там? Я, звісно, не Дональд Трамп, але сподіваюся, ти прийшов на роботу в костюмі. Жарт зрозумів? Бос, ваша дружина прийшла до нас в офіс і принесла вам їжу. Ви вийдете до неї? Я затримаюсь. Я з новою подружкою. Бос сказав, що затримається. Ми щойно познайомилися в барі. Вона просто супер. Він із новою подружкою, з якою тільки що познайомився у барі. Ми замовляємо приватну кімнату в ресторані. Вони замовляють приватну кімнату у ресторані. Тільки не кажи моїй дружині. З цього й треба було починати. Ти що, сказав про це моїй дружині? Він сказав вам про це не говорити. Бажаєте, я зіграю вам сумну пісню? Давай.
Ти сьогодні одна, одна, в бокалі джин випиваю до дна, ти одна, не викидай.